Друзі, давайте подивимося, що намалювала нам малеча. Ого, це ж паста! Не сумніваюся, що ви всі впораєтесь. Поїхали. Паста? Добре, я буду готувати її вперше. І що там треба робити з макаронами? А, дякую, бабуся, ну, звичайно, відварити. Ой, а чому каструля така маленька, а макарони такі довгі? Ну ж бо давайте, мені треба вас відварити. Брітні, так ламати спагетті – це знущання. Вони ж в киплячій воді розмокнуть і самі впадуть на дно каструлі. Бачиш? І більше ніколи не ламай спагетті. Тільки дилетанти готують пасту з купованих спагетті. Ну а я, як справжній професіонал своєї справи, приготую їх сама. І так, висипаємо більше борошна, робимо в ній ямку, а потім розбиваємо туди яйце і гарненько замішуємо. Тісто для спагетті готове, але я хочу надати йому розкоші, тому додам чорний барвник. Отак. Така паста виглядає набагато дорожче. Тепер наше розкішне тісто треба пропустити через апарат нарізки. Вуаля! У мене вийшла розкішна паста, яку залишилось лише відварити. Ну а гарніром буде цей неймовірний восьминіг. Ох, нічого ви не розумієте у високій кухні. Трохи підсмажимо його на сковорідці, а потім покладемо його на пасту. Просто білісімо. Ну а як у вас справи? У мене все під контролем. Залишилось додати кетчуп і можна подавати. А мої макарони прилипли до каструлі. Да уж, виглядає це не дуже апетитно. О, придумала! Я зроблю соус до пасти з моїх улюблених смаколиків моєї сестрички. Трохи мармелади і більше рідкого зефіру. А тепер все ретельно перемішуємо. Вау, який гарний рожевий колір виходить! Виливаємо на пасту, а тепер посипаємо все кольоровим посипанням. Так, ось це виглядає набагато апетитніше. Ми готові подавати. Не терпиться спробувати. Ой, які мерзенні щупальці. Ні, таке я пробувати не буду. О, рожева паста? А оце цікаво. Перше таке бачу. Ой, це дуже дивно. Ні, мені зовсім не сподобалось. Сподіваюсь, що хоч остання паста виявиться смачною. Отак, оце інша справа. Бабуля перемагає. Ура, ура! Вітаю бабулю з перемогою, а ми йдемо далі. Друзі, швидше будіть бабусю. Малятка вже намалювала свій малюнок. Я хочу тортик. Друзі, давайте постараємось і пригостимо малечу трьома чарівними тортиками. Вже приступаю. Видавлю крем на корж.
А потім накрию другим коржем. І знову зроблю слой крему. І знову покладу корж. Ось так. Ну а тепер я виріжу форму сердечка в знак свого великого кохання до онуки. Далі перейдемо до декора. Прикрашу тортик її самими улюбленими смаколиками. З країв буде кіткат, а всередині мальтізерс і ММДемс. Так, вийшло не тільки смачно, а ще й дуже гарно. Так, умієте ви розвеселити, бабуся. Так, зараз я покажу вам, що таке по-справжньому смачно і по-справжньому гарно. Для початку треба розрізати торт на дві частини, а потім надати йому форму дуги. Вам це вже щось нагадує? Так, мій торт буде у вигляді веселки. Не сумніваюсь, таке точно сподобається малечі. З білого крему я зроблю хмаринки, а з допомогою мастики створю чарівну мордочку моєї веселки. Черговий шедевр готовий. Я також готую смачний торт і вже розмазала крем. Так, вийшло трохи кривовато, але я знаю, як це можна прикрити. Для початку зверху покладемо прозору форму, в котру я залью рідкий шоколад. Ви спитаєте, звідки у мене рідкий шоколад? А я його зараз розтоплю з допомогою пальника. Отак, оце розваги. Заливаємо розтанувши шоколад у форму, а зверху засипаємо багато-багато блакитних блискіток. Отак, вони неймовірно красиві. Ну а тепер дивіться всі. Зараз буде дуже ефектно. Піднімаємо форму і та-дам! Ой, здається, щось пішло не за планом. Але чому в мене нічого не виходить? Я ж стараюсь. Не засмучуйся, моя мила. Наступного разу вийде. Вау, які класні тортики! Почну ось з цього. Ой, що за гидота? Мені не подобається. Озброююсь виделкою і продовжую дегустацію. В цьому тортику зібрані мої самі улюблені смаколики. Не шедевр, звичайно, але смачніше попереднього. Ну і нарешті я спробую ось цю чарівну веселку. Отак, це неймовірно. Шеф перемагає. Так, ну тобто я знала, що перемога буде за мною. Ну що, малятко, показуй наступний малюнок. Хочу круасан. Прийнято, дорогенька. І так, візьмемо ці чарівні круасани і покладемо їх на лист в духовку.
Потім виставлю потрібну температуру і залишилось тільки зачекати. Все ясно, бабуся. Відкриваємо духовку, кладемо круасани, виставляємо температуру і чекаємо. От розумничка, все правильно. Готувати полуфабрикати? Ну вже ні, пробачте. Я приготую круасани сама від і до. І зроблю все так швидко, що ваші полуфабрикати навіть спектися не встигнуть. От і все, тісто вже готове. Тепер відрізаємо від тіста невеликий шматочок і розкатуємо його за допомогою качалки.
Okay.
Потім розкатані пласти тіста кладемо один на одного і, озброївшись спеціальним круглим ножем, розрізаємо їх на 4 частини. Далі закручуємо і прибираємо наші круасани в духовку. Ой, складно це. Ой, час діставати мої свіжоспечені круасани. Ну, який же неймовірний від них аромат. І чому тут запах гарі? Мамочки мої Брітні, твої круасани горять. Тільки не це. Треба їх швидше дістати. От, дідько, це вже не круасани, а якісь вуглики. Малечі таки не сподобається. Ну нічого, ще навчишся. Увага, я проведу вам безкоштовний майстер-клас, як смачно подати круасани. Розрізаємо круасан на дві частини, а всередину додаємо трохи крема. Потім до крема додаємо пару свіжих полуничок, а зверху посипаємо все цукровою пудрою. Отак, виглядає неймовірно. Між іншим, як і завжди. Ура! Мої улюблені круасани готові! А чому ці такі чорні? Ви хотіли згодувати мені горілі круасани? Ну вже ні. Ось ці виглядають вже апетитніше. Спробую. Ось це смачненько.
Thank you.
А ось ці виглядають просто нереально. Тут і полуниця, і крем. Смакота. Без сумніву перемагає шеф. Велике дякую. Так, я готую краще всіх. Можна я перша вдарю по автомату? Звісно, мила. Ого, який важкий молот. Зараз дійде до 100. Ну ось. Ого! Чітос! Бачили, що в мене є? Ого, ще й призи дають. Далі я. Нині я покажу максимальну міць.
Amen.
Непогано.
Awesome.
Ну, не знаю. Більше за мене вже ніхто не зробить. Як багато чітоса. Розійдіться. Зараз бабуся як вдарить, так вдарить. Цей ваш молот зовсім пушинка. Розганяємось і бум! Ось, дійшла до соточки. І де ж мій чітос? Ой, ні, акуратніше. З глузду з'їхати скільки чіпсів. Оголошую 100 шарів їжі челендж.
І що це? Червоний перець? Простіше простого.
Okay.
А мені зовсім не простіше простого. Як я така маленька з'їм таку велику купу перцю? Зараз я доведу тобі, що в цьому перці немає нічого страшного. Можна сказати, що він навіть дуже смачний. Ну ось і все, без проблем впоралась.
Cool.
Ой, спекотно стало. Але все в порядку. Венздей, продовжуй.
Okay.
У мене лише 10 червоних перчиків. Кажуть, що їх навіть сам диявол не може з'їсти. А я схожа на диявола. Він мій дядько по батьковій лінії. Але зараз не про це. Які ж ви все-таки боягузи? Ну що ж, час приступати. Ох, на смак, звісно, не цукерки, але теж непогано. Ох, як вона це робить! Залишилось трішки і готово. Так, відчуваю, що зловісне полум'я ось-ось вирветься назовні. Мила моя, ти вся червона. Ай, руку опекла. Давай, бабуся тебе трохи остудить. Ох, дякую, бабуся. Келі, успіху. А раптом в мене є суперздібності у вигляді перенесення гострого. Ні, очевидно, що таких здібностей в мене немає. Давай, дорогенька, ти впораєшся. Головне їсти та не думати про їх кількість. А у вас було відчуття, що в шлунку лава? О, ні. Врятуйте. Ого, Келі, ти далеко? Здається, в космос. А тут, виявляється, прикольно. І я справді хочу вище. Зараз дізнаємось, де там Келі. Як же тут гарно. Келі стала космонавтом. Кукурудзинка. І як її їсти? 10 зернят.
Okay.
І що з ними робити? Ціла чаша із зернами попкорну. Але починає Венздей. Без проблем. Я просто з'їм це зернятко і все. Ні, надто тверде. Треба поміркувати. Знаю, мій улюблений пальник виправить цю ситуацію. Мамочки. Ми ж зараз горимо. Бабуся, не залишай мене з нею. Ви чого тут усі розкричались? Я просто приготувала собі попкорн. Скоріше гасити полум'я. Ой, вже нічого не горить? Ну, добре. Бабуся, я тепер вся мокра, а моя попкорнка так тим паче.
Тепер вона зовсім не смачна. Можете продовжувати. Добре. О, до мене прийшла ідея. Свої 10 попкоринок я приготую більш безпечним шляхом, ніж це зробила Венздей. За допомогою праски. Покладу зерна в дірочки, звідки виходить пар, і готово. Як смачно. Але хотілося б більше. Добре, Келі, тепер ти. Давай. Так. Придумала. Куди це вона пішла? Я вже тут. І я не з порожніми руками, а з апаратом для попкорну. Важкенький. Тепер треба засипати зерна всередину і дочекатись, коли вони приготуються. Який же він апетитний. Смакота. Я хочу приготувати одразу все. Та не бійтесь, все під контролем. Ой, мій апарат, тільки не ламайся, прошу. Мамочки, ні. Мій попкорн. А казала, все під контролем. От тепер і їж це. Та легко. Чупа-чупс кумедно. А в мене їх аж цілих 10. А у мене 100 чупа-чупсів. Дівчата, як мені одній з'їсти таку гору? Ой, Келі, у тебе лише один. Ну і починай. Може, один, але самий смачний. Гей, а як його відкрити? Ну ж бо давай. От противна маленька цукерка. Ой, паличка відірвалась. Ну і добре, невелика втрата. Смакота. Але дуже мало. Венздей, тепер ти. Звісно, я. У мене цілих 10 чупа-чупсів, але для початку потрібно подумати, як швидше з'їсти їх всі одразу. Знаю. Для початку позбавлюся від фантиків. А тепер мені знадобиться мій улюблений молоток. Б'ємо з усієї сили. Карамельну крихту буде їсти набагато легше. Ой, ой! Чудово! І пар випустила, і діло зробила. Ну що ж, спробуємо, що з цього вийшло. Виглядає дуже апетитно. Отак. Вважаю, що експеримент вдалий.
Nice.
А тепер викину все зайве і можна засипати весь смаколик до рота. Це жахливо смачно.
Бабуся, можете продовжувати.
Okay.
Добре. Залишилось вигадати, як мені це швидко з'їсти.
What?
Що, Келлі? Я допоможу тобі позбутися від упаковки. Зараз все здуємо. Ой, пробач, бабуль, у мене, мабуть, трохи збився приціл.
Oh no!
Ох, Келлі. От тепер точно все здую. Фантики на моїй половині столу. З вогнем граєш, Келлі. Дякую за допомогу, далі я сама впораюсь. Ой, як апетитно вони виглядають. Навіть дуже смачно. Бабусь, а може поділишся зі мною?
No.
Ні? Не думала, що ти така жадібна. В моєму житті ніколи не було стільки чупа-чупсів. Ой, здається, вони всі застрягли. Не можу витягти. Келі, допоможи бабусі.
Okay.
Ну, давай спробуємо. Я тягну, а ти рота ширше відкривай. Давай же. Не виходить. Венздей, допомагай. Тобі потрібно тримати голову бабусі, доки я буду тягнути. Ще трохи. Вийшло. О, ні, моя нова щелепа. Давайте вдамо, що ви цього не бачили. Ось так. Все на своїх місцях, можна продовжувати їсти чупа-чупси.